Раді презентувати вам новий котедж «Смарагд». Запрошуємо вас до відеоогляду. Котедж «Смарагд» розташований на власній прибудинковій території. Загальна площа будови становить 79,9 метрів квадратних. У котельні розташована пральна машина і всі інші сантехнічні установки. З коридору ми потрапляємо до спальної кімнати номер 1, яка облаштована всіма необхідними меблями і сучасною технікою, а саме смарт-телевізор та кондиціонер. Спальна кімната номер 2 облаштована якісними європейськими меблями, освітленням, технікою та іншими декоративними елементами. У просторій кухні-вітальні з всіма меблями та побутовою технікою ви зможете затишно відпочивати та приготувати смачну їжу. У котеджі «Смарагд» розміщені дві ванні кімнати, в яких встановлена вся необхідна сантехніка. Також родзинкою цього котеджу є те, що до будинку підведена термальна вода «Теплиця» та мінеральна вода «Олегівська». Стань власником котеджу «Смарагд», звертайся за вказаним номером телефону.